Чому люди заводять домашніх улюбленців?
Щоб були щасливими. І щоб було весело.
А хто такі домашні улюбленці?
Це собачка, і ще хом'ячок, і Дуська, і киця.
А хто в тебе є з тваринок вдома? Хтось живе?
Тільки рибки
Рибки живуть.
в воді.
А у вас багато рибок, які вони?
Да, нас багато. 5. 5 рибок у нас.
А що рибки роблять?
Пливають, там є домик, і вони туди запливають до домика.
А ти про них якось піклуєшся?
Да.
А що ти робиш?
З чорною рибкою граюся.
А як з рибками можна гратися?
Як я стукаєш по акваріуму, то вона так тікає.
А кого б ти ще хотів мати вдома з тваринок?
Хом'ячка.
А чому саме хом'ячка?
Бо він смішний мені.
А чому в тебе досі нема хом'ячка?
Бо мама не купила і папа.
А чому батьки не купують тобі хом'ячка?
Не знаю, не розрішають.
А хто такі домашні улюбленці, знаєш?
Риби, собаки, киці, цуценя.
А навіщо людям потрібні вдома тваринки?
Щоб їх бачити цілий день, коли приходять.
А навіщо їх бачити?
Щоб не скучати.
А в тебе є вдома якісь улюбленці?
Риба.
А скільки у вас рибок?
5.
А чим цікаві рибки?
Їсти.
Як вони їдять, цікаво спостерігати, так?
Да.
А чому ви саме рибок додому купили? Можна ж було чи цуценятко, чи кошенятко.
Просто мама не хоче кицю або свиня. І собак не хоче.
А чому?
Не знаю.
Каже, що краще рибка, так? А тобі кого хочеться, щоб вдома ще хтось був?
Собаку або цуценя.
А чому тобі цуценятко хочеться?
Ну, бо воно маленьке і воно завжди пищить.
Але ж за ним треба доглядати. Рибок там водичку їм змінив, харчів насипав, і вони плавають. А цуценятку треба за ним і прибирати, і вигулювати його. Ти готовий вже до таких обов'язків?
Не знаю.
Не знаю ще, да? Але б хотілося, правда?